Друзі, всім привіт! З вами знову Visti CSGO. Дякую за активність на минулому відео. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Як я і обіцяв, випускаю ролик про зміни у маппулі та ролях у захисті NAVI після потрійної заміни. Почну з того, що попри те, що у своїх минулих командах всі новачки грали Vertigo і грали навіть дуже успішно, цієї мапи не варто очікувати в оновлених NAVI. s1mple, b1t і найголовніше b1ad3 не тренували її у попередніх версіях складу. І я впевнений, що не почнуть напрацьовувати щось з повного нуля. Тож Vertigo і надалі залишатиметься пермабаном NAVI. Першою мапою, про яку ми поговоримо серйозно, буде найкраща карта NAVI у цьому році – Ancient з 80% перемог. Тут підлаштуватися під нових гравців буде досить легко. iM просто займе місце electronic у Донаті Мідлі, як він це робив в Gamer Legion. На Ancient це просто ідеальна заміна в захисті. На тир 1 лише кілька гравців ефективніші за румуна на цій позиції, а саме Frozen, YEKINDAR та NertZ. Генії Ancient. jL стане на звичне для себе місце у Кейві на Б-пленті, до цього там грав npl. Литовець далеко не найкращий вибір на цю невдячну роль у захисті, він має всього 0,98 рейтингу. Зате він має величезний награш на цій мапі у 2023 році. На відміну від тімейтів, які зіграли не більше 18 мап, jL має аж 33. В пару до нього сяде Aleksib, який буде виконувати в основному позиції Перфекто, тобто Б-опорника на практично всіх мапах, враховуючи Ancient. В NIP він грав у Києві, але тут, думаю, поступиться місцем jL. s1mple практично на всіх мапах гратиме вільного художника і ситуативно допомагатиме обом плентам. Друга найкраща мапа NAVI – це Overpass. Тут новачки вже не так добре вписуються на позиції, як на Ancient. З рейтингом 1.13 Overpass є найкращою мапою b1t у 2023 році. Тому знову ж таки я думаю, що його залишать на А-пленті. Разом з ним звично гратиме s1mple, який прикриватиме long та туалети. jL гратиме на зручному для себе монстрі, де раніше розташовувався npl. iM, скоріше за все, перейде з А на позицію Перфекто на Б-шорті. Чому не на місце electronic на Б-ротейті? Все просто. Цю роль виконуватиме Aleksib, який грав тут в NIP. Звісно, існує варіант, де NAVI перелаштуються на варіант з iM та b1t на А-планті і s1mple, який гратиме більше під Б. Тоді капітан гратиме Б-шорт. Але це дуже малоймовірно. Anubis. iM та Aleksib не грали цю мапу у своїх колишніх командах, тому NAVI намагатимуться максимально уникати цієї карти попервах, поки не награють чогось якісного та впевненого. Проте суперники також намагатимуться за можливості її максимально часто пікати. Apeks грали Anubis, і jL був одним з найкращих гравців на цій мапі у минулому сезоні. Після 30 Зіграних матчів він має рейтинг 1.24. Тому тут він замінить Електроніка і стане на мід. Біт продовжить грати на А, де йому допомагатиме s1mple, а iM я очікую в Б-конекторі, де грав Перфекто. Разом з ним Б-плент триматиме капітан Наві Aleksib. Інферно. Його проблема в тому, що ніхто з нинішніх гравців не грає банан на цій мапі. Але хтось муситиме це робити, і я ставлю на iM через його схожість зі стилем Електроніка. Електронік також донедавна не грав на цій ролі, але після того, як пішов Бумич, хтось мусив це робити, і обов'язки впали на тодішнього капітана Наві. Допомагатиме румуну під Б Aleksib, якому буде дуже важко замінити Перфекто, котрий дуже якісно виконував свої саппортівські обов'язки під Б. На А все дуже просто. Біт залишиться в піті, як він це робив весь рік, а jL буде грати на звичній для себе позиції лонга на А. s1mple також буде по можливості допомагати і там, і там, часто ходитиме на Б, коли iM захоче зіграти в агресію на банані. Міраж – це індивідуально найкраща мапа майже для кожного гравця Наві. Її вміють грати всі, і всі грали на Міражі на всіх позиціях і ролях. Я бачу це так. Aleksib та b1t стають опорниками на Б та А відповідно. jL та iM раніше грали на шорті, але думаю, румун поступиться позицію і перейде в коннектор мід, де замінить Електроніка. Литовець же продовжить грати під Б. При цьому треба розуміти, що навіть часто грали з одним гравцем під Б і запускали Перфекто, який тоді грав на шорті, під коннектор разом з Електроніком. В таких випадках s1mple часто ходив за АВП під шорт, де страхував npl. Nuke з двома перемогами у 7 матчах стала найгіршою мапою NAVI у 2023 році. Це дуже складна мапа, де ролі і позиції мають награватися місяцями. Тому Nuke стане ще одним головним болем NAVI у прийдешньому сезоні. Відразу три гравці команди звикли грати на рампі – b1t, jL та Aleksib. Але гратиме цю роль саме b1t. Aleksib індивідуально недостатньо сильний гравець для цієї позиції, а jL практично не грав цю мапу у 2023 році, адже Apeks вирішили зробити її пермабаном. Тому лишається b1t, який колись замінив короля рампи Флеймі. Сам литовець піде на мейн, де звик грати iM. Румуну ж прийдеться замінити Електроніка на вулиці, а капітан звично гратиме ближче до Б. Думаю, у щось таке приблизно гратимуть Наві на початку прийдешнього сезону. Звісно, далі все буде змінюватися, змінюватимуться ролі, позиції, можливо, навіть зміниться map pool, якщо одна з мап, наприклад, Nuke відразу не піде, і Наві можуть ризикнути пробувати Vertigo, адже зараз багато команд змінилося, Змінилося багато систем, багато систем просто зникло і все будується з нуля. Тому кращого часу для змін в Counter-Strike не було вже кілька років. На цьому все. Дякую за увагу. А поки я готую відео про групи Blast, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Також запрошую вас до свого телеграму, де я практично щодня викладаю якісь свої думки. Любіть Counter-Strike!